Відкритого листа меру написали сумські перевізники. Він є відповіддю перевізників на допис Олександра Лисенка про те, що після проведення конкурсу на перевезення у Сумах їздитимуть винятково автобуси середньої місткості. У своєму листі підприємці вказують, цитую: «Жодного разу під час вашого перебування при владі не був прийнятий економічно обґрунтований тариф. Щоразу з розрахунків виключалась інвестиційна складова. Вам відомо, що один автобус середньої місткості коштує 80 тисяч доларів, а автобус великої місткості – 200 тисяч доларів. Тобто хтось має інвестувати в цю галузь міста більше 20 мільйонів доларів. Інтервал руху буде 15-20 хвилин, а вартість руху, враховуючи той пасажиропотік, який є зараз, буде не менше 15 гривень. Лист-звернення підписали 8 із 13 перевізників, які працюють на міських маршрутах. Один із них – Геннадій Петренко.
Чтобы были у нас европейские услуги европейского качества, должна быть цена европейская, понимаете? Потому что, ну, не получается по нашим ценам сделать Европу.
Приватних перевізників обурило те, що вони повинні будуть придбати нові автобуси на 40 людей або великої місткості до 100 пасажирів. Міський голова додав, що транспорт, який виставлятиметься на конкурс, може бути як новим, так і відновленим, тобто таким, який був у використанні. Чи дійсно можливо повністю відмовитись від нинішніх рут, ми запитали у керівника Всеукраїнського товариства сприяння розвитку пасажирського транспорту Андрія Заславського.
Під час кожного конкурсу, який відбувається у багатьох містах України, питання не тільки в тому, які конкурсні пропозиції виставить міська влада, а ще і які пропозиції будуть надавати перевізники. Да? Тобто, якщо навіть ми захочемо, наприклад, перевозити мешканців міста виключно там на електробусах там, ну, або на автобусах там супер там, класу, а жоден перевізник не вийде на конкурс із такою пропозицією, то міській владі, врешті-решт, доведеться обирати із тих пропозицій, які будуть виставлені на конкурс. Це ті самі перевізники, ну, можливо, вони трішечки, там, відсотків на 10-20% зможуть все ж таки обновити свій рухомий склад і придбати більш просторний автобус, і тоді вже їм буде наданий пріоритет під час проведення конкурсу.
Транспортний конкурс для приватних перевізників запланований на грудень цього року. Які саме умови будуть у ньому прописані, ми хотіли запитати у начальника міського відділу транспорту Сергія Яковенка. На його коментар чекаємо. Нагадаю, із переможцями нового транспортного конкурсу міська влада укладатиме договори на наступні 5 років. Тоді також визначатимуть, хто надаватиме послуги з перевезення пасажирів до сіл, які увійшли до громади міста. Минулий транспортний конкурс відбувся на 37 маршрутів у лютому 2017 року.